Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал ще існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Вечірня прогулянка, місто Анкона, Італія. Анкона — це є регіональний центр, зона Марки. Місто досить велике, 99 тисяч населення. Сьогодні такий прохолодний, грудневий, можна сказати, грудневий вечір. Я прогулююся. Про що сьогодні розкажу вам? Розкажу вам історію із мого життя. Я думаю, що ця історія буде в нагоді дівчатам і жінкам, які мріють знайти свого заморського принца, які хочуть побудувати відносини з італійцем. Ну, ви знаєте, друзі, у ментальності цієї країни є така особливість, якій навіть написано в книжці, яка зветься «Італійський за 30 днів». Гарна книжка, гарно написана. Її писали два автори, дві жінки-італійки, і вони знали, про що вони говорили. В книжці гарно викладено вивчення італійської мови і, крім того, знайомлять з ментальністю, з особливостями культури італійців. І в книжці такий вже кінцевий акорд був, якщо можна так сказати, да? Було написано, що не можна вірити на слово італійцям, тому що їхні слова відрізняються з ділом. Це може бути як тимчасове от побажання, да? Таке бажання. А завтра він може і не згадати, що він там наговорив, що він наобіцяв. І ви знаєте, дійсно, так воно і є. У мене є знайомий, він мого віку, Ну, у нас щось є спільного з ним, в тому плані спільного, що <clears throat> я одинока жінка, він одинокий, не знаю. Ще коли я його бачила рік назад, то в нього був бракоразводний процес, може, він розвівся. От, сім'я, ні в нього сім'ї немає, ні в мене. Батьки повмирали, що в мене, що в нього, що в мене не склалося особливо, останнього щось теж бачу, не ліпиться це особисте життя, хоч він був жонатий, але той брак довго не тривав. Вони довго зустрічалися, а коли поженилися, то брак розпався там буквально за кілька років. Не знаю, я от думаю, от яка причина, да? От цікавий мужчина, він сам льотчик в минулому. І зараз він викладає оце льотну майстерність. От, в принципі, він свою роботу любить. Як мужчина, він, як для мене, він гарний, він високий, стрункий, займається спортом, щось там ці пробіжки. Говорить він цікаво, от, вміє розказувати. І я так задумаю, ну що йому не вистачає, да? От здається, чого людина не може побудувати своє особисте життя. Але коли отак більше його впізнаєш, то потім починаєш розуміти, з чого так складається. Ну, у мене з ним нічого абсолютно не було. Я ж кажу, ми знайомі майже 2 роки. Коли я його перший раз отак побачила, то в мене чогось склалося враження, не знаю, це просто на якійсь такому інтуїтивному рівні, що він несерйозний. Ну, якось так мені подумалося. Я й не хотіла з ним нічого мати, але він щось там наполягав, да давай зустрінемося, да я хочу з тобою поближче познайомитися. Ну і ми якось вже зустрілися аж через другий раз, через кілька місяців. Я казала, що я маю їхати в зону до моря Ріміні, це називається невеличкий такий провінційний городочок, містечко на узбережжі Адріатичного моря. Він каже, я теж буду, але я приїду пізніше. Ну, каже, коли я приїду, я тобі дам знати, ми зустрінемося. Ми зустрілися, щось там посиділи в кафе. От, прогулялися біля моря, і теж нічого між нами не зліпилося. Потім ми роз'їхалися по різних кутках.
І так періодично цей зальотчик, точно зальотчик, дає про себе знати. Десь колись він мені пише, і це останній літом повідомлення, що я буду в Ріміні такого-то числа, я хотів би з тобою зустрітися, бла-бла-бла. Я кажу, якщо хочеш, то ну, чи не могла б ти приїхати в Ріміні? Я кажу, що я маю їхати? Приїжджай сюди в Анкону, де я між Анконою і Ріміні, це десь 100 кілометрів. У нього своя машина, і навіть якщо сісти на потяг, то ну, потяг, ну, час поїздки, якщо, думаю, швидкісним поїздом, то ще й швидше. 100 кілометрів, це невелика дистанція. Він відмовився, та давай другий якось раз. І цей другий раз, це вчора ввечері, там: «Привіт, як справи?» Кажу: «Нічого, все добре, як ти?» І знов: «Та я хотів би з тобою зустрітися, да я хотів би з тобою ближче познайомитися, та давай десь зустрінемося. Я буду вільний наступний тиждень, візьму там вихідний чи 2 дні вихідних». От. Каже, де ми зможемо зустрітися? Ну, я говорили, балакали. Я кажу, ну давай в Римі зустрінемося. Мені тут від Анкони до Риму це потягом теж десь години 3 максимум. А якщо швидкісний потяг, то і швидше. Ну, йому там з півночі Італії трохи більше буде добиратися, але швидкісні потяги курсують, там 4 години ти доїдеш потягом, а може і швидше швидкісним. Там дистанція, я подивилася від міста, де він живе, Лекко до Риму, там десь 630 кілометрів, чи що, для потяга це не така велика дистанція для швидкісного потяга. От. Ну, коротше, ми договорилися вже вчора. Я так дивлюся, щось, ну, я вже знала його, що це все несерйозно, я щось така, вже сумніння в мене були. Але думаю, ну, може, все-таки зараз вже почалися різдвові свята в Італії. От, сьогодні, до речі, понеділок, 8 грудня, тут свято велике, вихідний день, не працюють, всі магазини, оці супермаркети закриті. Да? Вихідний день, люди відпочивають, люди святкують. От, і він теж рано загубив батьків, мати довгий час хворіла, в нього є сестра, сестра теж не вийшла заміж, посвятила догляду себе від матері, да? Батько тільки пішов на пенсію і помер. Цей Андрея його звати, цей зальотчик, ну, теж дивлюся, якщо він мене запрошує, давай познайомимося побільше, я буду вільний в різдвові свята, то значить людини, я так поняла, що нічого теж серйозного немає. Ну, я так собі вирішила щось. Мені ще жалко, що людина от теж Новий рік, Різдвові свята, і отак неприкаяний. От, да, сім'ї ж немає. Велика сім'я, батьки померли. Є незаміжня сестра, з ким зустрічати Різдво? Тут Різдво, тут сімейний праздник, да? З ким? Ну, це не мої проблеми. Та я згодилася, кажу: "Ну давай зустрінемося, якщо хочеш, то в Римі зустрінемося. О, я подивлюся квитки, я типа все оплачу, цю поїздку, бла-бла-бла, бла-бла-бла". Ввечері так все гарно, все так хорошо сьогодні днем. Пише він мені: "Привіт, я подивився на ці, скільки коштує ці білети, ці переїзди, це так дорого зараз. Ой, мені дорого обійдеться, типа я цього не можу зараз. Можливо, в майбутньому колись там". Ну, я вже зразу поняла. Не знаю, чи він п'яний був, чи він, я не знаю, під якимось кайфом був, чи він обкурений був. Я ж не знаю, що він мені вже там наобіцяв оці поїздки. От, хочу з тобою познайомитися, а сьогодні ні, не можу, бо то все дорого. Ну, я теж ж, що я не знаю, скільки коштує потяг, я спеціально подивилася. Ну, ви знаєте, що можна знайти навіть от потяги від міста, де він живе, да, до Риму. І потяг, значить, потяг, а потім пересадка, і сісти на цей же ж автобус, Фліксбус. Ну, трохи буде довга, довга дорога, десь 8 чи 9 годин. Да? Зранку, і він має приїхати десь так уже після обіда до Риму. Але все рівно 26 євро — це не така дорога сума. І то навіть якщо і швидкісний поїзд, то можна замовити квиток десь 66 євро, я дивлюся, знаєте. Ну, для Італії це не такі великі суми. Ти мені розказуєш, що це так дорого. На що ж там дорого? А якщо хочеш швидше доїхати, то да, ти маєш трошечки більше заплатити. Якщо хочеш економ-варіантом, то обійдеться тобі десь коло 30 євро. Ну, будеш довго добиратися, от, десь коло 9 годин, 8-9 годин, але все рівно, ти ж кажеш, дорого. Чого ні? В комфортабельному поїзді чи в автобусі. В автобусі, де є, ж кажу, Wi-Fi, де є туалет, де є такий комфортабельний автобус. От. Але ж така людина, ну, знаєте, от я вже і раніше думала, задумувалася, що його треба заблокувати і все. Ну, людина не хамить, отак, ну, думаю, та хай там буде. Десь колись раз в рік напише мені, порозказує ці казки. Та я так відкладувала, відкладувала це блокування. От.
Але зараз я думаю, ну ладно, ще хай оці свята пройдуть, побачу, чи хоч він на мене на Новий рік, на Різдвові свята пришле мені хоч вітаю словечко, думаю, ні. <laughs> Це такий товариш цікавий. Про що мова, дівчата? Про що мова, жіночки? І таких багато от зальотчиків, да? Не обов'язкових, обіцяють, не роблять, да? Тільки люблять мої мозги, скажімо так. Слава Богу, що в мене з ним нічого не дійшло до постелі. Слава Богу, понімаєте? І не дай Боже з такими людьми мати якісь відносини. На відстані хіба що. Отак по інтернету. Привіт, привіт, як справи? І на цьому все. До побачення. Ну, я думаю, що я його маю заблокувати. Я думаю, десь от після оцих новорічних свят ще хочу побачити, чи він хоч згадає мене на Різдво. Він же ж так хотів зі мною познайомитися. Вже знайомиться зі мною, понімаєте, другий рік. Ми за цих 2 роки, що майже знайомі, що там бачилися два чи три рази. <laughs> Так, вскользь, скажімо так. Ну, я хоч бачила його два чи три рази, вже зрозуміла, що людина абсолютно несерйозна. І розумієш, чому у людини не склалася доля, да? Чому він в свої 55 років не має сім'ї і не має близької людини, да? Це зараз ще йому 50 років, він ще на коні. А що буде далі? Коли ти будеш старий? Хто тебе підтримає? Таке, але хіба ж ми думаємо, коли ми ще ого-го. Добре, друзі, отаке коротеньке відео. Надіюся, воно вам стане в нагоді, дівчатка. Можливо, вам стане нагоді це відео. Будьте уважні. Не думайте, що заморські принци, в цих лапках я б написала, то вони всі отакі, як сказати, із голубих кровей. Дуже багато є нікчемних, я іншого слова не можу підібрати. Будьте уважні, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бажаю всім тихої ночі і всім добра.